Ви запитували, чому без двадцяти сьома в нас так темно. Ну, ось так розташовані планети, розташовані материки. Е, так, дійсно, світає пізніше, ніж в Україні, ніж в східніших країнах. Але і сідає сонечко. Темно, справді темно, аж тільки ближче до дев'ятої стає. Сьома ранку. Всім привіт! У нас ранок четверга. Їдемо в школу. Раніше дехто їде на групу подовженого дня. Навпаки. Не після уроків, а до уроків на годинку. І потім з Миколаєм їдемо на восьму п'ятнадцять в Мюре, в сусіднє містечко. Все треба встигнути. Зараз без сімнадцяти хвилин восьма. Погода в нас похмура, трохи дощик накрапає. Осіння. Мов, мов, мов. Але, але, але. Все, зайшли. Поїхали. Дорога завантажена. Їдуть люди на восьму ранку, на дев'яту в Тулузу.
Ти ж таки трішки запізнимось.
Та ні, поки що ні. У нас ще буде вісім хвилин
Ну, я кажу.
зайти. Там треба тридцять секунд, а в нас буде ще вісім хвилин. Ну так, якщо зараз довго постоїмо, то прийдемо вчасно. Це батьки, мабуть, вже вигрузили дітей і їдуть назад таким потоком. Стоїть автобус, в нього тут кінцева, а інша кінцева біля метро в Тулузі. Від метро аж сюди в Мюре їздить десь двадцять кілометрів. Місцевий такий транспорт. Історія наступна. Через паркан знаходиться ліцей, тобто старша школа, і туди їздять автобуси. Мають їздити з Карбону також, але треба з'ясовувати, треба заповнювати різні документи, запитувати, робити запит, щоб нам дозволили їздити в коледж, тобто Миколаю, їздити аж сюди на автобусі, а не потягом, тому що від вокзалу більше трьох кілометрів. Йти або пішки, або теж сідати на автобус коледжу, під'їжджати, тобто змінювати транспорт. Ось.
Така історія. Це те, чим мені доведеться займатися сьогодні і завтра. Сьогодні буду заповнювати всі ці анкети необхідні, роздруковані з сайту. Розбиратися, чи можна якось онлайн, скоріше, що не можна. Треба буде їхати в Тулузу, в спеціальну структуру, яка відповідає за весь транспорт і міжміський також в регіоні Верхня Гарона. Робити запити на різні проїзні, в тому числі на проїзний на е, потяг, на автобуси. Така історія. Буду цим займатися. Миколай має бути до п'ятої вечора, якщо ні, мені зателефонують. Секретар сказав, щоб Миколай до нього підійшов, і тоді секретар мене набере. Я поїду забирати раніше. Так, повертаюсь в Карбону. Хлопці середні мали самі поїхати в школу. Вони буквально через десять хвилин після нас мали виїхати. Цікавий секретар. Ну, чоловік такий років за шістдесят. Мабуть, немає ще шістдесяти, бо в такому віці зазвичай працівники, робітники, працівники, спеціалісти в школі йдуть на пенсію. А, почав там <clears throat> у Франції є таке поняття livre de famille, de famille. Це сімейна книга, так звана, де написано склад сім'ї, ну і такі різні там. Далі я не знаю, точно це замінює свідоцтво про народження, свідоцтво багатодітної родини і так далі. Тобто це інформація про сім'ю. У нас такої немає, бо це така французька штука, французький документ. І натомість ми подаємо свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб окремо. І воно ж все в нас в українському варіанті, ми не перекладали, нічого не завіряли і, ну, сама ж це підходить, ніхто в нас не вимагає перекладу. Але все одно, ну, вони ж дивляться, там кирилицею написано, і ось цей секретар сьогодні такий щось там починає читати, роздивлятися. Я кажу, ну, це українською ж написано там. <clears throat> Шкода, але це написано українською. А він такий, я взагалі військовий колишній на пенсії військовій. І я служив в, Юго, в Югославії, як він сказав, в Югославії. Тож, каже, я вивчав російську чи щось таке. І можу, каже, можу читати трохи кирилицею. Ось така історія.
Але треба віддати належне, розмовляти з нами російською він не намагався, ні слова, ні півслова. Тож таке. А ще дуже, звичайно, переймаюсь за Миколая. Найбільше хочу, щоб він знайшов друзів, щоб створив своє коло спілкування. І я його е- мотивую, щоб він був відкритішим до дітей, до людей, і що в цій школі навчаються іноземці, в тому числі українці, ну, можливо, ж і росіяни, але от українці мають бути. І щоб він був відкритішим до спілкування, так знайде друзів, принаймні, щоб намагався робити перші кроки також. Бо в коледжі, в якому в Карбоні, там, де вчаться зараз Петро і Семен, там українців нема від слова зовсім. Ну і звичайно ж, звичайно, мова йде не тільки про українців, треба і з французами спілкуватися, практикувати мову, покращувати все це і, і взагалі. Тож тримаємо кулаки, як то кажуть, кулачки за нього. Перший день. Добре, показую ось вам відповідь від France Travail. Це, я думаю, вже все остаточно. Нічого з них я більше не, не доб'юся, не виб'ю. Відповіли мені після останнього розгляду моїх, моєї справи, що можуть мені зробити виплати не раніше восьмого липня, хоча я подалася першого липня. Тобто ось сім днів я не зможу з них, мабуть, вже витребувати, як я не намагалася. Мабуть, в них є якісь пояснення, чого вони ось так, тільки так можуть мені виплатити. Тобто десь двісті, за моїми підрахунками, десь двісті п'ятдесят — двісті сорок євро вони мені не доплатили, ну то нехай. Що ще цікавого? Значить, ця допомога по безробіттю мені призначена на чотириста тридцять один день. Ось такий розрахунок в мене вийшов, тридцять п'ять євро вісімдесят. Так, і за тридцятиденний місяць я буду отримувати тисячу сімдесят чотири євро. Ось протягом більш ніж року. Також тут зазначено, що я...
Також тут зазначено, що ця допомога може бути продовжена, якщо, наприклад, я буду навчатися, навчання ще не закінчиться, то вони можуть ну, продовжити ці виплати.
на той момент, або якщо, наприклад, з Міністерством праці буде якийсь акт підписаний, чи якесь, не знаю, повідомлення офіційне про те, що зросло, зросло безробіття, якийсь там рівень, ну, тобто це все коефіцієнти. Якщо буде збільшений рівень безробіття, то і я досі не зможу знайти роботу, то теж мені ці виплати можуть продовжити. Це ось таке ознайомлення з тим, як відбуваються ці всі допомоги у Франції. Франція так доволі соціальна країна, вони підтримують е, людей як на різних рівнях, скажімо так. В даному випадку, в моєму випадку, я від... пропрацювала майже два роки, майже два роки, і ось по закінченню контракту маю право на ось таку допомогу. Власне, все. Зараз я в пошуку курсів французької для, відповідно, підвищення кваліфікації, але спочатку потрібно мати певний рівень французької, тоді вже йти шукати роботу кращу.
Другий раз вже дзвонить мені чоловік, каже, йди, подивись, який діаметр, розмір колеса. Хоче замовити нову шину, гуму на колесо, тому що вона вже старенька. Сиплеться, каже, що є сенс купити. Так, десь, каже, тут має бути написано. Будемо шукати зараз. Мішлін. Так, тридцять сім п'ятсот сорок один. Це ж воно? Зараз я йому фотку надішлю. Так, наче воно. Повернулася ще раз, бо каже, то не те. Хто знає, де шукати те, що треба.
Можливо, просто занадто старе, і там ще немає традиційних позначок. Треба розбиратися.
Так, трохи сонечко вийшло, незважаючи на те, що погода така похмура.
Так, подалася я в Ріо. Це за шість кілометрів. У нас там соціальний магазин. Постійні глядачі, глядачки знають, що я користуюся ще ось таким, такою пільгою, все ще вона нам доступна. Не знаю, як буде далі. Там можна зі знижкою купити продукти. Я окреме відео зроблю, якщо все зростеться, все буде добре.
Бо бували такі сюрпризи, що мінявся в них графік, вони всього по кілька годин, три рази на тиждень працюють. Бувало таке, що приїжджала, а там зачинено, бо змінився в черговий графік.
Сподіваємось на краще. І про погоду. Ось ви звернули увагу, що все тут таке зелене. Так тут похмура погода, дощова, саме дощі, і похмуро, і доволі, принаймні, більш-менш тепло, більше двадцяти градусів. Тут вже кілька тижнів, якщо не місяць. І майже там з початку серпня така погода була, тож, на відміну від української погоди, тут не сохло, а навпаки було волого і сприяло тому, щоб зараз трава і дерева були аж такими жовтенькими, листя не облітає ще. Майже весняні кольори. Так, вантажівка стоїть якось не туди і не сюди. Ну, окей. Тут у нас містечко стаціонарне. Так, відчинені ворота, машини є, значить, має працювати магазин. А, ви? Так, поміняли. Тепер тут вхід, там, де був вихід. Цікаво. Так, я вже закупилась, під'їхала ближче, щоб все завантажити. В них, окрім входу-виходу, змінився графік. Тепер в понеділок у другій половині дня, у вівторок і вранці після обіду, в середу в першій половині дня, і в четвер і вранці, і ввечері. Пішли на зустріч, мабуть. І знову я, здається, неуважно прочитала. Це для... Це працюють. Це години, коли вони працюють, по всіх питаннях можна звертатися, все. А ось продають вони так, як і раніше. У вівторок після обіду, в середу після обіду і в четвер. Теж після обіду, три рази по кілька годин. Так, я приїхала в одне місце. Колись нам давали одяг для дітей, щоб поїхати в гори, і оце досі ми не віддали. Я купила шоколад. Тепер треба віддати це все.
Так. Не, вона мене не впізнала, хоча я точно її візуально бачила на різних е, заходах католиків. Купа великів стоїть. В неї запитала, скільки ж в неї дітей, сказала, шість <laughs> великів більше, каже. Декого по кілька великів. І наші з чоловіком, а взагалі шість. А великів, мабуть, дванадцять, а може й більше. Прекрасно. Для дітей величезний двір. Все, звичайно, не надто акуратно, але я це більш ніж розумію, коли купа дітей малих і басейн в них, гойдалки, басейн, гірки, будиночки. Все для дітей. Так, а я їду вже в школу, мабуть, двадцять п'ять хвилин залишилось. Не знаю, заїжджати додому чи вже не заїжджати. Щоб туди-сюди не ходити зайвий раз. Хоч одразу до школи поїду. Лія Замазура, он який, яка футболочка. Кажу, ти їжею замазалася? Вона каже, ні, ми робили конфітюр. Це варенячко, так? З чого? З фіг?
І ще
З яблук? З чого?
ні. Що ж таке маленьке зелена або не виноград?
Сливи, мабуть.
Так, це сливи. А чому вони зелені?
Ясно. Ось діти вже не перший рік, другий рік точно роблять конфітюр, а потім його на ярмарках ще й продають.
Так.
В цьому році точно купимо. Минулого року, коли продавали, після школи мами не було з собою готівки. Ілія дуже засмутилась. Що ми не купили конфітюр минулого року, який ви робили. Так, все, всі вдома. Петро з Семеном теж приїхали, допомогли мені занести продукти. Хоп. <coughs> Без двадцяти п'ята Миколая до п'ятої уроки. Якраз приїду десь. У нього буде час зібратись, вийти зі школи. Я його вже там чекатиму.
Так, мене навігатор повів якоюсь іншою дорогою, точніше, я раніше повернула, з-за міста починаю заїжджати, а не одразу до центру. Мабуть, прорахувала, що там зараз тягнучки, тож так швидше буде. О п'ятій нуль три буду на місці. Тут якийсь новий квартал, нова забудова. Приблизна кількість дітей. Десь там Миколай йде в зеленій кофті. Не показувати, який в тебе важкий.
Так, то.
Ну, хочеш купити.
Ну, ось це все книжки.
Зошити це наші? Це ти ж ти брав з собою?
Так, це. А недостатньо.
Ну, звичайно, треба ще. Ну, як пройшло?
Значить, нормально, їжа була смачніша, ніж там.
Ну. Смачна їжа — це дуже важливо.
Бо, здається, тут з- більше містечко, і тут, мабуть, це кращий магазин.
Більше, я ж
І там біля Тулузи, е, і там.
в тягнучку таки потрапила. На зворотній шлях навігатора не запитала, поїхала по пам'яті. Він таки мав рацію. Треба було об'їжджати знову. Я думала, що в сторону Мюре тягнучка, а вона і туди, і назад.
Ще дуже до- ще, ще довго там.
Ну, десь хвилин десять-п'ятнадцять втратили, але вже їдемо далі. Хмарки, то сонечко, то хмарки. Так, у нас закінчилось пальне, треба трошки заправити. Так, я знову в машині. Пройшло півгодини, зняла відео про продукти і біжу, біжу, <laughs> їду на вокзал. <clears throat> Так, трохи водійкою працюю на безоплатній основі. Забирає доволі багато часу це все. Ну, це поки що. Поки що в нас не вирішені питання деякі з автономністю Миколая в тому числі. Поки розберемося з усім, доведеться так витрачати час. Не уявляю, як би я впоралась з цим, якби працювала цей час. Це було б занадто складно і виснажливо. Але я, мабуть, би щось придумала б точно. Крутилась би ще швидше. Хоча, скоріш за все, взяла б на пару тижнів відпустку. Ну і, звичайно, перед тим не було б місячної відпустки. Навіть більше півтора місяця. Все склалося на краще. Я під'їхала якраз, коли під'їжджає потяг. Не чекала.
А ось і він. Ну, посміхайся. Ні.
Ти не те нажимаєш.
Я тут проїду, я тут. Сьома вечора. Вечеря, справи і спадки. Ух ти, мавпочка моя. Так, друзі, традиційно виходимо наприкінці в ефір, щоб сказати вам дякуємо за перегляд, дякую, що додивились до кінця. Поставте нам вподобайки, будь ласка, чекаємо вас в наступних відео, в коментарях також зустрінемось. Все, до нових зустрічей, готуємо вже новий влог. О, в тебе є Рафаело?
Угу.